Вітаю, друзі! А давайте сьогодні поговоримо про дуже цікаву тему, а чому Росія неминуче зазнає краху? Ну і якою має бути майбутня позиція України на переговорах. І це не просто моя думка, а це погляд відомого румунського економіста Андрія Карамітру. І його аналіз дійсно вартий уваги. Ну, по-перше, це європейський погляд на ситуацію. А по-друге, він не має ні українського, ні російського заангажованого такого підтексту. І знаєте, що найцікавіше? Його погляд може стати дійсно ключем для нашої з вами майбутньої переговорної позиції. Але давайте все по порядку. Отже, давайте розберемося, а чому Росія – це, по суті, країна-банкрут? Історія показує, що вона ніколи не була справжньою сучасною державою. До тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року Російська імперія була нездатною до модернізації. Вона розвалилася під час Першої світової війни, ну а на її руїнах з'явилося, ми з вами знаємо, ес ер ес ер. Сталін, звичайно, намагався індустріалізувати країну, але якою ціною? Це терор, голод, мільйони жертв. І навіть це не врятувало їх від майже повного розгрому у Другій світовій війні. Вони вижили лише завдяки мільйонним втратам та допомозі Заходу. Але після війни ес ер ес ер захопив половину Європи, мав потужний промисловий центр від Донбасу до Східної Німеччини. Але що сталося? Через сорок років вони знову збанкрутували і розпалися. ес ер ес ер взагалі припинив існування, а Росія знову опинилася в глибокій кризі. Ми всі пам'ятаємо ці тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Але навіть після цього Захід намагався а, підняти Росію, давав технології, інвестиції, купляли газ та нафту, що, до речі, і спасло Росію. Але Росія, як і раніше, не може підтримувати сама себе. І це ми бачимо просто з історії. Сучасні технології, зелена енергетика, енергетична незалежність Європи – все це поступово витісняє Росію з ринків. І що, як ви думаєте, що вони роблять? Замість того, щоб модернізувати своє виробництво, укріпляти економіку, вони атакують Україну. І знаєте, що найцікавіше, вони не очікували такого опору. Українці показали, що так просто нас не зламати. Три роки війни, а Росія так і не досягла просто жодного серйозного успіху. А вона лише опинилася на межі нового краху. І ось тепер США у вигляді Дональда Трампа, здавалось би, мають підтримувати Україну, знову хочуть допомогти не Україні, а Росії. Як зазначає румунський економіст Андрій Карамітру, що він каже, можливо, вже досить спасати постійно Росію.
Росія – це країна, яка принципово вона не життєздатна. Вона не може існувати в своїй нинішній формі. І єдине рішення, як він зазначає, це просто розпад на республіки та повна перебудова, тобто перезавантаження цієї держави. Бо якщо цього не станеться, вона і надалі буде руйнувати життя просто мільйонів людей. А тепер давайте ще згадаємо історію. Я знайшов карту України тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, де, друзі, ви подивіться, там чітко видно, що і Крим, і Кубань, і навіть частина Білорусі входила до складу України. Це дуже важливий історичний факт, який підтверджує глибокі корені України на цих землях. Але, друзі, це не привід для того, щоб вимагати повернення цих територій силою чи порушувати міжнародне право. Україна завжди дотримувалася міжнародно визнаних кордонів і принципів територіальної цілісності своєї держави і інших держав. Ми завжди поважаємо закон. Ми демократична країна. І ми розуміємо, що світовий порядок ґрунтується на повазі а, до цих принципів. Але тепер уявіть собі, якщо кожна країна почне, наприклад, вимагати повернення своїх історичних земель, тоді світу просто загрожує хаос. Світові лідери повинні це усвідомити. І ви відчуваєте, що це стосується не лише там а, частини території України, а це проблема набагато масштабніша. Тому позиція України на переговорах із Сполученими Штатами должна бути чіткою. По-перше, границя України має проходити по міжнародно визначеній лінії. Ну а по-друге, Росія не може бути ніяк партнером. Вона агресор, який неминуче зазнає краху. І Захід повинен це усвідомити, а замість того, щоб підтримувати Путіна, краще допомогти Україні остаточно звільнитися від російського впливу та побудувати сильну, незалежну а, союз в межах визнаних кордонів. А як ви вважаєте, чи готова США там, чи Європа зрозуміти, що Росія – це не рішення, а проблема? Діліться своїми думками в коментарях, ставте лайки і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові важливі теми. Тож разом до перемоги. Дякую, до зустрічі!